виробництва біометану. Так, видно презентацію?
Так, видно, да.
Ну, останнім часом ця тема досить актуальна, і, ну, багато компаній, які займались раніше і виробництвом електроенергії, в зв'язку з тим, що ну, з деякими питаннями там оплати і самого тарифу, іншими питаннями, ну, бачать зараз більше перспектив в виробництві біометану, ніж в виробництві електричної енергії за тим зеленим тарифом. І з іншої сторони, нові біогазові установки, які будуть побудовані, ну, вже фактично з цього року, вони не претендують на отримання навіть того зеленого тарифу, який був. Тому, ну, економічна модель виробництва електричної енергії з біогазу, вона вже фактично втратила свою актуальність, і тут якраз біометан досить органічно лягає в продовження розвитку цього напрямку. Ну, щоб розуміти, що виробництво одиниці біометану – це, ну, досить складний комплексний процес, і в ланцюгу створення цього вартості біометану тут починається як від сировини, власне, яка буде використана сировина, яка її ринкова цінність, до заготівлі сировини, знову ж таки, залежно від її типу, до логістики цієї сировини, наскільки далеко вона розташована, з якої площі її треба буде збирати. Якщо сировина сезонна, виникає потреба в її зберіганні протягом року, це теж окремий комплекс питань. Потім, дивлячись, яка сировина, знову ж таки, виникає потреба в її попередній обробці. І, ну, власне, сама біогазова станція, ну, вона є, ну, є класичні технології, тобто у виробництві біометану тут різниці нема, вони виробляють біогаз. І далі вже цей сирий біогаз за різними технологіями очищення від СО2. Біогаз, він, як відомо, там має, ну, як правило, 50-65% метану, все інше СО2 і там домішкові гази, які, власне, для того, щоб подати біометан в мережу чи виробити з нього біо-LNG, треба видалити попередньо.
Існує, я говорю, ряд комерційних технологій, це все працює. Ну і, власне, вже цей біометан, тоді вже дивлячись від продуктової концепції проекту, можна подати або в мережу, або можна, якщо є логістично доцільно, напряму на заправну станцію стисненого газу. Її можна збудувати під свої потреби, якщо, ну, наприклад, у вас є велике аграрне підприємство, і ви там бачите <clears throat> доцільність у забезпеченні власного там автопарку таким стисненим біометаном, ну, можливо, ви можете побудувати і свою власну станцію. <clears throat> Ну і біоLNG. На це все теж там є специфічна логістика по біоLNG, ну, це все можна зробити. Ну і тут ще так з куточку зліва знизу показано ще один напрямок, який може отримати ну, розвиток. Ми очікуємо, що, можливо, там років за 5 він вже буде мати якусь перспективу. Вже такі проекти робляться, ну, великі науково-дослідні, вже з переходом на практичне впровадження, це біометанація. Тобто після очистки в нас залишається СО2, ну і, власне, цей СО2 також має свою цінність. Він може мати цінність безпосередньо як СО2, ну, якщо його очистити, а теж є відомі технології, очищається, зріджується, його можна використовувати навіть як харчовий СО2 при виробництві там напоїв і інших потребах. Ви можете його скинути в атмосферу, це буде біогенний відновлюваний СО2. В принципі, ну, ви на екологію не мали би повпливати, але ще один спосіб – це от, власне, поєднання його з воднем шляхом біометанації і виробництво додаткового метану. Водень, власне, якщо ми хочемо говорити, що це буде біометан, відновлюваний, тоді цей водень має також походити від вироблений з електроенергії, яка вироблена з відновлюваних джерел енергії. І тут, власне, ці станції СЕС, ВЕС, які є стохастичними джерелами енергії, які мають питання там надлишку енергії, куди дівати, якраз можуть тут посприяти цьому. Ну, власне, <clears throat> це таке загальне. Ну і з цього випливає вже, як формується вартість цього біометану, біо-CNG, біо-LNG.
Тут воно все перераховано. Ну, варто тільки зауважити, що при виробництві з будь-якої сировини біогазу утворюється дигестат, але окрім його цінності, удобрювальної цінності, які він має, ну, він потенційно може, ну, не потенційно, але він може заміщувати і заміщує мінеральні аналоги, тому що там, ну, цілий спектр макро-мікроелементів міститься. Виникає потреба в його логістиці, і не завжди <clears throat> ця логістика є легкою і навіть доцільною. Тому тут це питання треба окремо досить ретельно прораховувати. Особливо це стосується тих підприємств, які готові впроваджувати, але не мають власних полів для внесення такого дигестату. Ну, на виході, вже коли ми отримали біометан, там виникають питання з кондиціюванням, приведення його калорійності за потреби, одоризація, якщо ми там подаємо в газорозподільчу мережу. Дивлячись, куди він і як буде подаватися, це там виникають витрати на компримування, транспортування, якщо ми там до кордону там маємо транспортувати, це теж треба враховувати. Ну, з рідким біометаном це також там є окрема логістика, спеціальні транспортні засоби мають закуповуватися, щоб це все перевозити. Ну і, власне, <clears throat> перше, від чого відштовхується при оцінці доцільності там виробництва цього біометану, це, ну, власне, яка буде сировина і яка її вартість. Бо від цього буде, ну, перші дані уявлення, наскільки дорогим буде ваш біометан. І вже від того, наскільки його можна продати дорого чи дешево на ринку, тоді буде стояти питання доцільності взагалі реалізації цього проєкту. Ну, тут типові види сировини показані, які можна використовувати. Ну, це просто декілька прикладів. Сировини насправді набагато більше може бути, але можна побачити, що вже сировинна тільки складова вартості може досить сильно там відрізнятися в залежності від типу сировини. Це там от для жому, ну, як правило, який там на корм ішов, а якщо його нема куди збувати, ну, власне, там ціна його досить може бути невисока, а для підприємства, яке там, ну, цукровий завод для себе, ну, це може бути досить дешеве вид сировини. Те саме там по відходам Курячий послід теж може бути досить дешевий біометан. Вже такі види, як там солома, силос кукурудзи, видно, що ціна збільшується. Такі конкурентні види сировини на ринку, як меляса, ну, взагалі виглядають недоцільними для використання, хоча це ж цінний продукт може бути для біогазу. Але поки є на нього попит, ну, при ціні 500 євро тільки за сировинну складову, питання його використання, напевне, поки не може бути розглянуте. Потім логістика сировини теж залежно від відстані транспортування теж накладає видатки на проект. Ну, як правило, вважається такі рідкі види сировини, там гноївки, ну, возити далі там 10-20 кілометрів взагалі немає сенсу. Інші види сировини, дивлячись, яка там енергетична щільність, ну, як правило, це там максимум 30, ну, максимум 50 кілометрів, що там можна десь збирати. Це такий орієнтир, а все інше треба рахувати в деталях. Ну, якщо говорити про вартість станцій таких, то <clears throat> ну, тут такі типові значення наведені, все треба оцінювати, але от середній масштаб проекту це в біометані це 1,5 мільйонів метрів кубічних на рік, і такі вартість станцій буде складати, це тільки виробництво самого біогазу до біометану. Вся ця ланцюг створення вартості це 1,6, там 4,6 мільйона євро. Вже крупного масштабу проекти 10-20 мільйонів на рік, це там 10-18 мільйонів євро. Кожен проект, відповідно, буде потребувати як електричної, так і теплової енергії, особливо це стосується біометанових проєктів. Це треба враховувати. Ну, якщо ми говорили про когенерацію на біогазі, то власні потреби, як правило, забезпечуються за рахунок ну, частини виробленої електричної енергії, яка там подається в мережу, і теплова енергія, яка знімається з когенераційної станції і там йде на власні потреби. Коли ви будуєте біометанову станцію, тоді ви можете також за рахунок біогазу, але якщо його можна продати дорожче, ціна його одиниці буде дорожче, чим ви там потратите на альтернативні види енергії, тому, ну, потрібно будувати станції. Це можуть бути станції на біомасі для виробництва теплової енергії, ну, а електричну вже будете споживати з мережі на власні потреби. Виробництво вже <clears throat> біометану, тобто збагачення, сама станція збагачення, там очистки біометану, там є компримування цього біометану для більшості технологій досить серйозне, тобто це свої витрати. Ну і воно додає також до вартості, ну, собівартості цього біометану. Як можна побачити, тут в залежності від потужності, Ну, от при 500 кубів метану на годину, це середній масштаб проєкту, це там додає фактично 100 євро на 1000 кубів біометану. Ну і відповідно при зменшенні потужності проєкту досить серйозно ростуть витрати. І, ну, в середньому, от якщо ми говоримо про такий середній проєкт, ну, можна розраховувати там 100-150 євро, це тільки додає до собівартості біометану очистка. По подачі в мережу, <clears throat> як я вже говорив, більшість технологій вони передбачають попереднє стиснення ну, для проходження циклу очищення. Ну, тут на графіку зверху показано так: криогенна сепарація, мембранна, адсорбція при змінному тиску. Всі вони на виході можуть мати ну, різний тиск, але якщо порівняти його з тисками в наших мережах, то можна побачити, що, ну, в багатьох випадках на виході такий біометан може, ну, задовольнити в потребі там подачі в конкретну газорозподільну мережу, якщо це там ну, найбільш нижчі точки, там 3-6 атмосфери, в принципі, більшість технологій можуть задовольнити. Якщо ні, тоді виникає потреба в дотисканні. Для газотранспортної мережі нам в будь-якому випадку потрібні <clears throat> дотискальні станції. Ну, по дотисканню, по витратам енергії самі станції досить недешево коштують. Ну, там, для такого досить масштабного проекту, ну, це може там до мільйона і більше євро тільки на саму дотискальну станцію доходити. А по витратам енергії, ну, це теж може там, якщо там 50-60 бар в мережі, це там ще треба 2% енергії додатково потратити. Це не є, ну, не забирає всю енергію, але це теж треба враховувати. Ну і, власне, якщо вже звести всі ці показники, що впливають на собівартість біометану, тут таких дві, ну, показано мінімальне, максимальне, це теж так, такий орієнтир, тобто ми можемо досить дешевий біометан отримувати, якщо у нас дешева сировина і у нас досить масштабний проект, це так умовно. Ну і відповідно, якщо у нас <clears throat> маленький проект і є ще й ну, сировина покупна, яка досить дорого коштує, то в нас цей біометан може коштувати і до тисячі, і більше євро.
Ну і, власне, один з прикладів таких на жомі цукрових буряків – це от якраз середній масштаб проекту 4 мільйона кубів на рік. Вартість такої станції може коштувати там приблизно 10 мільйонів євро, ще 1,3 треба потратити на операційні витрати. І нормована вже собівартість біометану, ну, така узагальнена з врахуванням капітальних, ну, амортизації обладнання, 600 євро на 1000 кубів. При продажі цього біометану за 0,9 євро на метр кубічний, ну, 900 євро на 1000 кубів, можна отримати, ну, дохідність, внутрішню норму дохідності приблизно 25% і термін окупності до 5 років. <clears throat> Ну, відповідно, якщо при досить низьких цінах, ну, вже там при ціні 700 євро вже терміни окупності суттєво можуть зростати, і, ну, як можна бачити, там 500 євро, ну, неконкурентний стає цей проект. Ну, відповідно, оце намагання отримати більшу премію, там додати, воно буде суттєво покращувати економічні показники проекту. І, ну, власне, ота теза, що для виробництва біометану при реалізації його там європейським трейдерам за їхніми зобов'язаннями, які там можуть сплачувати ці додаткові премії, ну, власне, використання таких відновлюваних тих видів сировини, яким ця премія надається, це буде, ну, пріоритетним. Якщо порівняти проект виробництва просто електроенергії, ну, як правило, тепло воно складно реалізувати десь на місці в, ну, таких проектах. Ну, як правило, розраховують в економіці тільки на електричну енергію. То от порівняння цього проекту по продажу одиниці енергії, ну, чітко показує, що біометан виробляти вигідніше, тому що ми продаємо більше одиниць енергії, ніж при виробництві електричної енергії. Ну, якщо умовно електрична енергія, ми там можемо 35-38% тільки енергії біогазу виробленого реалізувати, то при виробництві біометану це вже там, ну, 60-65%. Ну, власне, це, що я хотів сказати.